Дуже хорош.
Доброго дня, от до Даниловича на пшеничку заїхали. Розказуйте, Данилович, що робили.
вісімдесят кілограм кидали, померзло, е, сівалкою вносили карбамід, а сто кілограм сульфат амонію, померзло талому. Треба робити наоборот. І чотири рази бризкав. Два рази, як кажуть, карбамідом, потім ці вносили, як, Саш?
Амінокислоти.
Амінокислоти, все, да. І це п'ять днів назад уносив по вісім кілограм карбаміду і от жучка кот черепашки.
От, ось полосочки от такі ось.
Ось, диви, який тобі треба, ось мій рука і ось колосок.
Оп, не в кожного пісюн такий, блядь.
Да, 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 да.
<laughs> І от зараз ще покажемо там на...
І посіяна вона п'ятнадцять тридцять, п'ятнадцять тридцять. Ну, трошки цей год погано розключилась. Ілі не дало їй щось розключитися. В тому та охуїтелі, ти що, мороз був дебелий.
Ну, вона ще ж під мороз попала.
шість градусів.
От. І зараз ось на край йдемо, там, де получився огріх, і то есть там вона не попала.
Да, да, де розверталися і де не було ні амінокислот, нічого, тому що зразу заметно.
От полосочки такі чистенька, листочок ще от. От такий.
Вона ще, вона ще росте.
І сахаро, да, ви давали, Данилович?
Саш, це твоя фішка, це не моя фішка. Я мовчу, це ти. Сказав, я зробив. А результат буде. Ось, диви, яка вона стоїть. Покажи людям, послідує, притоптала.
От. Це колонія пшениця, вона.
Колонія.
То есть.
Ось сюди не було. Ось зразу видно, вона суха вже стоїть, ось листка нема. Ось.
Ось і той самий край, щоб не казали, що от на краю, ось де попало по краю, по тому самому, то есть.
Ніде не попало.
Ось, тут ось. Ось, вона вже солома.
А, там попало два, а тут не попало.
Це цей самий край, ось.
Ось, ось, ось.
Да, я ж за що й кажу, і ось вона стоїть зелена. Отак. І тут ось буквально розворот, крило не цепляло.
І ось вже і.
Оце вона така була все, якби ми нічого не робили, Саша.
Да.
Оце вона така була. Все.
От, отак.
Воно диви. І далі так, далі так, по такими містами йде.
І, от, і далі, да, зелена все опять пішло, де воно працювало.
Ну, ось. Ось що. Раз і зразу замітно.
І зразу то вже воно все зелене.
Чорна при. Чорна. І колоски ось диви. Все.
Ну і колосочок, соответственно, і тут аж воно колоска його нема. От квіточки. Ось.
Він є, так що там три сантиметри.
Отаке, да. Все.